Так, а ну-ка. Подивимося, що у нас вчора вийшло. О! Вот такі от лапті. Такі от лапті. Два штука. Ну-ка, скільки? Да, 35 чисто. Ну, плюс-мінус. 35 чистого. Ну, цей так само. Десь приблизно 34-35. Ну, 4 ножі тут, яких хоч, із запасом. 4 ножі тут із запасом. Ну, це вже максимум. Це вже максимум, що я міг витягнути цим молоточком, бо вже тут, куди його не пхай, він, блін, впирається, що в ту сторону, що в ту сторону. Тут треба перекручувати саму бойки самі треба перекручувати. Ну, це таке діло. Та й в горні вже теж не прогрівається по всій довжині. Так що таке, ну це максимум то, що я міг витягнути. Я думаю, що результат непоганий. Ось такий от. Якщо воно ще зварилось, то це буде взагалі чудово.